Новини війни. У вересні Росія побила свій кривавий рекорд щодо кількості шахедів, якими окупанти атакували мирні міста України. Тільки послухайте, цього місяця на нашу територію залетіли аж 503 безпілотника. Щоправда, 396 з них вдало збили українські ППО. Таку величезну кількість шахедів ворог випускав лише у травні цього року, але тоді ця цифра сягнула 413 штук. Жахливий треш стався у Ялті з проукраїнським подружжям. Там зазомбований працівник одного з приватних готелів жорстоко вбив чоловіка та його дружину, які були власниками цього закладу. Це просто не вкладається у голові. За зброю нелюд обрав дерев'яну біту, якою до смерті забив пару. Криваву розправу над бідолашними він вчинив за те, що подружжя критикувало російський уряд та казало правду про те, що Крим – це Україна.
Я взял их, прибил просто, и все. Я от этого не отказываюсь.
Якщо з відсутністю критичного мислення у росіян все зрозуміло, то білоруські прикордонники неабияк здивували. Тільки послухайте, під час загальноукраїнської хвилини мовчання вони приспустили свій прапор, аби вшанувати пам'ять наших полеглих героїв. Сам момент такого неочікуваного вчинку зафільмували наші бійці.
Виявляється, ще крупиці честі і совісті лишилися в Білорусі. Слава Україні! Слава Україні!
А от в двох російських містах видався врожайний на вибухи день. Практично одночасно українські безпілотники атакували стоянку гвинтокрилів в Сочі та авіазавод у Смоленську. В останньому виготовляли далекобійні ракети Х-59. Відомо, що 3 з 4 БПЛА таки влучили у ціль, а саме підприємство добряче потрощило.
Гра в копанку на честь захисників та захисниць. Прикордонники разом з благодійним фондом «Рух у майбутнє» організували справжнє спортивне свято для вояків. Футбольний турнір неабияк захопив та згуртував гравців та вболівальників. Й усе це заради благородної мети – зібрати кошти для прикордонників, які зараз на фронті.
Є військовослужбовці, які досі є в полоні. І ці військовослужбовці – це теж футболісти, які грали за збірну Державної прикордонної служби. Володя Лютенко, який з 24 лютого був захоплений на Бачівську в пункті пропуску на російському кордоні, перший день війни і перебуває в полоні. Це для нього турнір, це вшанування, я вшановую його. Це Саша Поповченко, який загинув від ДРГ, військовослужбовець Сумського прикордонного загону, який теж грав за збірну Державної прикордонної служби. Я особисто присвячую їм цей турнір, ну і тим 8 героям України, прикордонникам, які золоту зірку отримали за те, що вони зробили, віддали найцінніше життя своє.
Пограти у футбол прикордонники зібрались на Винниківському стадіоні. Кількість учасників буквально вражає – аж 9 команд з 4 західних областей. І кожен показав свій майстер-клас на полі. Завзяття гравців одразу ж передалось глядачам. Це не дивно, адже хлопці не так давно були на передовій, тож такий відпочинок для них вкрай важливий.
Дуже важливо зустрічатися так, щоб Наші хлопці-прикордонники могли відволіктися десь на якісь пару годин від своєї прямої обов'язків, які боронять нашу країну, які вперше 24 лютого стали на захист України. І я, як екс-гравець збірної України, з радістю приймаю участь в такому заході, щоб підтримати наших хлопців і зібрати, як збір робимо на дрони.
Перемогла у турнірі команда «Волинь», почесним гравцем якої є захисник «Азовсталі» Сергій Шевчук. Тільки уявіть, герой пробув у полоні у рашистів аж 8 місяців і тепер після тривалої та складної реабілітації знову служить у прикордонних військах.
Саме головне – це зробити хоч маленьке свято в наш такий нелегкий складний час, коли в дійсності потрібно інколи просто, як кажуть, розслабитися, відключитися від цих всіх проблем, всіх цих неприємних спогадів.
У фонді «Рух у майбутнє» мають грандіозну мету. На передовій постійно потребують дронів, тож спортивне дійство присвячено саме закупівлі таких необхідних апаратів, які наближають нашу перемогу.
Ми хочемо закупити дрони для 11-го прикордонного загону, який на Донецькому напрямку, який воює, який захищає нашу Україну.
Не футболом єдиним. Для відвідувачів заходу на стадіоні було представлено виставку зброї. Як зазначив полковник Муравський Роман, можна побачити переважну більшість засобів ураження противника.
Це є Джавелін. Ну, це є тренажер, він зроблений в Україні українськими виробниками. З допомогою тренажера ми можемо необмежено вчити людей. Тобто, щоб ви собі розуміли, один постріл з бойового Джавеліна – це десь в районі від 130 до 170 тисяч доларів. А щоб навчити людину добре стріляти, це йому треба близько, ну, хоча б 5 разів вистрілити.
Лише протягом 15 хвилин зірковому ведучому турніру Андрію Бєднякову вдалося зібрати на аукціоні немало-небагато – аж 37 тисяч гривень. А вже наприкінці свята ця сума сягала 90 тисяч гривень.
Ми маємо допомагати тим, хто допомагає Україні і які боронять нашу країну. Тому ми не маємо права зупинятися, це реально. Ми не маємо права зупинятися. Треба йти і допомагати, якщо є така можливість.
Христина Петрівська, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Хвилювання і піднесення водночас. 250 курсантів-новачків Університету внутрішніх справ присягнулися українцям служити та захищати. Першокурсники переконують, що розуміють усю відповідальність, яку несуть від самого початку навчання. Тож робота поліцейськими для них – свідомий вибір. Отримавши спеціальні жетони, курсанти відтепер зобов'язані охороняти права та свободи людей. І не тільки.
З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Після початку повномасштабного вторгнення деревообробна галузь зіштовхнулася з неабиякою кризою, зниження обсягів заготівлі сировини, падіння ринку та ризики, пов'язані з війною. Обговорити усі проблеми і ризики представники галузі зібралися на профільній конференції у столиці, яку організували за підтримки Національного лісотехнічного університету України, Асоціації деревообробників та лісозаготівельників Львівщини і Європейської асоціації виробників піддонів ЕПАУ. Насамперед зараз підприємці роблять усе можливе, аби знайти нові ринки збуту.
Перше, відбувається суттєве падіння ринків, як в Україні, так і в Європі. Особливо в Україні, бо ринку збуту немає. Другий момент – відсутність електроенергії. Це також не сприяє будь-якій деревообробці. І також високі ризики у зв'язку з інвестиціями, у зв'язку з тим, що все це може бути знищено в один момент якимись ракетними ударами.
Крім того, значна частина працівників деревообробної галузі зараз на фронті, а відтак і значно знизилася кількість виготовленої продукції.
Ми маємо таку ситуацію, що близько від 20 до 40% переважно мобілізованих працівників, а це значно знижує відповідно обсяг виготовленої продукції. Але з іншого боку, окремі підприємства, на яких ми побували впродовж останніх півроку, це понад 20 підприємств Львівської, Закарпатської областей, окремі підприємства, які вклали кошти в модернізацію, автоматизацію, виходять з цієї ситуації, що можна замінити частину людей, ну, але, звичайно, що не всі.
Саме замінюючи робочі руки на автоматизоване оснащення, підприємцям частково вдається знизити відсоток збитків. Та попри це робочі потужності у деревообробній галузі цьогоріч впали фактично вдвічі. Відтак банки пропонують деревообробникам механізм фінансування, аби їм вдалося втриматися на ринку.
Ті гравці на ринку, хто вже давно працює, хто має сучасне обладнання, да, вони мають менше затрати, меншу собівартість та відповідно більший прибуток. Да. Ті гравці, які нещодавно зайшли в цей сегмент або які використовують морально та технічно застаріле там обладнання, да, яке більше потребляє там енергії, вони зазвичай, да, мають більш високу собівартість і меншу маржинальність. От, тому наша пропозиція для клієнтів – це насамперед подивитися, на яке саме обладнання вони використовують. От, і, можливо, є сенс його змінити на більш сучасне.
Найбільш оптимальні варіанти для власників бізнесу, запевняє Олег Соколов, це або придбати обладнання у лізинг, або ж скористатися державною програмою кредитування 579.
Програма 579, в рамках якої клієнти мають змогу отримати фінансування. Якщо це інвестиційний проєкт, то це на строк до 5 років і по ставці від 7%. Якщо це Поповнення обігових коштів, то це трохи менший срок, але досить достатній, це 36 місяців.
Попри нестачу робочих рук, деревообробна галузь наразі зіштовхнулася із ще однією проблемою. Лісозаготівельники не в змозі постачати необхідну кількість продукції деревообробникам через невигідну ринкову ціну на лісозаготівлю. Голова Асоціації підприємців Ясинянської долини Олена Морозюк переконує, що у лісгоспах, які розташовані у різних регіонах, має бути різна ціна на сировину. Це зумовлено рельєфом, ґрунтами та складністю лісорубки.
Раніше, це кажуть, це було в самі лісгоспи, робили калькуляцію і рахували, які в них витрати, яка допустима може бути рівень отої ціни. Вирішити цю проблему – це зробити нормальну, економічно обґрунтовану ціну на заготівлю, яка би могла покривати всі витрати. Тому що лісозаготівля – це є окремий вид бізнесу. А бізнес, ви розумієте, що має мати і прибуток. Тобто ми не можемо собі дозволити працювати в мінус.
Втім, є ще техногенний фактор, який також впливає на потужності лісової та деревообробної галузі. Кліматичні зміни і, як наслідок, значні посухи. В результаті можуть виникати масштабні лісові займання.
Потрібно робити протипожежне впорядкування лісів, мінералізовані смуги, щоб вогонь не поширився на значну площу, або протипожежні розриви, коли створюють смуги листяних видів, щоб пожежа зупинилась в сосновому лісі.
Окрім того, заявляє науковець, висадка листяних дерев допоможе також знизити вплив кліматичних змін. Також на галузь лісового господарства впливають і ризики погіршення воєнної ситуації. Деревообробники значно зменшують обсяги закупівлі деревини в лісгоспів, бо не впевнені, що зможуть її переробити.
Ми не хочемо брати сировину десь деревообробка задурно. Ми готові брати її просто з стартово економічно обґрунтованій ціні, з якою можна її переробити, зробити додану вартість, щоб відправити, виготовити чи той піддон, чи ту пілету, чи ту, допустимо, це все, і відправити в Європу, хоча б вийти в ноль. І ще раз кажу, допомогти, щоб економіка працювала.
За словами виконувача обов'язків гендиректора держпідприємства «Ліси України» Юрія Болоховця, у період з січня до червня 2023 року лісгоспи отримали чистий прибуток у понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень. І це з урахуванням, що підприємці намагаються усіма силами втриматися на ринку та шукають нові ринки збуту в Європі. Микола Когут наголошує, без напрацювання конкретної стратегії підтримки українського виробника з боку держави, без впровадження змін відновити деревообробну галузь після завершення війни буде надзвичайно складно. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, «ПравдаТУТ, Львів.
У Львові замінили майже 900 метрів аварійної ділянки водопроводу по вулиці Стрийській. Комунальники зазначають, що таким чином 18 багатоповерхівок відтепер отримують безперебійне водопостачання. А загалом за 8 місяців цього року працівники Львівводоканалу замінили близько 22 кілометрів водопроводу, що втричі більше, ніж минулого року. Щодо цієї труби на вулиці Стрийській, то її вдалося повністю замінити за кілька місяців.
Протягом року, 21-го, 22-му році виникало до 40 аварій. Надзвичайно нам було важко, тому що треба було залучати аварійні бригади, виконувати роботи, особливо в зимовий період. Значить, силами нашого підприємства, нашою проектно-кошторисною групою був розроблений проект реконструкції даної аварійної ділянки водопроводу. І також в кінці червня, на початку липня ми розпочали роботи по заміні. Власними силами, нашими ремонтно-експлуатаційними дільницями ми виконали роботу по заміні.
Вишукані тканини, якісні меблі та багатий асортимент фурнітури. Усе це можна знайти у новому просторі «Арте Антіка» на вулиці Козельницької, 15. Також тут працює доставка по місту, області та навіть можуть привезти необхідний товар і у інші регіони України.
У нас є повний цикл для того, щоб виробити меблі від А до Я. Це і тканини меблеві, і фурнітура, і самі вже меблі готові, і все, що потрібно: електроінструмент, клей, розчинники, все, що для цього потрібно, для того, щоб виробити такі прекрасні меблі.
Акцент роблять на тому, щоб провести клієнта від вибору матеріалів і до повного облаштування приміщення. І все це за доступними цінами.
Це може навіть виглядати так, що клієнт приходить з картинкою з Пінтересту, і ми зможемо індивідуально задовільнити запит того, що їм потрібно. Що стосується кінцевого споживача, виробника, людини, яка займається перетяжкою, тобто тут можна буде придбати поролон, синтепон, войлок, латекс, тут є меблева тканина, тут є клей, тут є всі скоби, всі наповнювачі, тобто все, що клієнту потрібно для того, аби іншому клієнту зробити цей самий меблевий виріб.
На тій площині ми зібрали більше 400 видів тканин. Тобто в нас тут є тканини абсолютно на будь-який смак. Тобто є водовідштовхуючі, виновідштовхуючі. Неважливо, що ви прольєте, воно буде тримати. Це дуже важливо на сьогоднішній день для нашого кінцевого споживача. Також запустили антивандальні тканини. Тобто, якщо є котики, песики, вони теж нічого не зроблять.
Також для наших захисників діють спеціальні пропозиції.
Однозначно, тобто, якщо це там перетяжка, ми там роботу взагалі можемо нарахувати, на матеріали дамо дуже великі знижки. Якщо ми постійно підтримуємо військових, постійно їм допомагаємо. Дуже багато, от навіть зараз у нас грузиться машина, ми відправляємо поза 100 одиниць безкоштовно на військову частину. Тобто ми готові допомагати. Хай люди приходять, ми тут все розкажемо про всі акції, які є.
Окрім того, планується і подальше розширення виробництва, щоб задовільнити потреби найвибагливіших клієнтів.
Тут ми відкрили об'єкт, тут у нас десь плюс-мінус біля 1200 метрів квадратних, а починаємо ще будівництво на об'їзній, не буду говорити де, на 5000 квадратних метрів. Тобто ми не зупиняємося, ми рухаємося далі, ми підтримуємо цей бізнес, бо він дуже важкий. Війна реально зробила свої корективи, вона рознесла її. Дуже багато виробництв попадало, дуже багато виробництв було зруйновано. Ми готові допомагати тим людям розвивати, так само багато перетяжчиків у нас. Ну, даємо дуже хороші умови і хочемо рухатися далі. І основна задача – давати це все по максимально доступним цінам.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. На Львівщині врятували жінку з палаючої квартири. Займання трапилося у багатоповерхівці у Новояворівську. На момент прибуття вогнеборців два балкони вже були охоплені полум'ям. Також стало відомо, що у помешканні можуть бути люди. У задимленій квартирі знайшли жінку, яка не змогла самостійно покинути приміщення, тому її вивели на свіже повітря. Зрештою, вдалося локалізувати полум'я та повністю загасити пожежу. Жінка внаслідок займання отримала опіки плеча та отруїлася димом. Експерти наразі з'ясовують причини пожежі.